Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, цікавий автомобіль в гарному стані, приємній комплектації. І так, Audi A чотири, кузов B сім, дві тисячі восьмий рік, реєстрації, виїзду, випуску. Автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, в дуже гарному, цікавому кольорі, на літній гумі, сімнадцяти оригінальних заводських титанах, колись називалися S-Line. Показую вам загальний стан кузова. Автомобіль майже весь в рідному окрасі, косметичний підкрас заднього лівого скла, заднього лівого крила. А так, автомобіль оригінальніший стан, останній рік випуска з один і шість M P I мотором. Користуються дані варіанти гарним попитом. Audi є Audi. Вон моя на задньому фоні Audi стоїть, я дуже люблю Audi, дружина на ній їздить. Тому це легендарна машина. Стійкий кузов до корозії. Простий мотор один і шість M P I, недороговізна в обслуговуванні, гарно тримають дорогу дані автомобілі. Вони на приємних комплектаціях. Погодьтесь, диски додають її гарний вид. B сім рестайлінговий кузов. Показав вам загальний стан кузова. Розглянемо толщинометром стан роботи двигуна. Автомобіль мав, до речі, всього два власника в Німеччині, другий власник з двадцять третього року. Автомобіль має двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Стан кузова виглядає, ніби тут не більше ста тисяч. Дуже гарний колір. І так, перевірка стану лакофарбового покриття Audi A чотири. Це крилишко фарбоване. Треба ще попасти де? Другим слоєм. Тут все гарно. Все гарно. Не фарбовано. Корозії немає. Це не Volkswagen. Оптика в оригінальному стані, чистенька. Капот не висічений. Бензинові автомобілі, автомобілі купляють німці не для автобанів, тому їх ще можна знайти з малими пробігами. Гарна резина літня. Дивіться, стан десь залишок дев'яносто відсотків. Все скло, включно з лобовим, оригінальне. Це показник для німецьких доріг, так як в них обов'язкові щорічні техогляди. Якщо є скол чи царапіна, ви не пройдете обов'язково щорічний техогляд.
Сьогодні разом з вами було детально оглянуто стан кузова, дуже збережено домашнього автомобіля з малим пробігом, на гарних дисках. Автомобіль без Д Т П з єдиним косметичним підкрасом заднього лівого крила. Оптика вся рідна, скло все рідне. Автомобіль без слідів експлуатації, ніяких царапин, м'ятин, коциків немає по автомобілю. Мені дуже подобається даний колір. Диски його підчеркують. Розглянемо стан салону. І так, у нас в салоні повний електропакет, фіксатори всі справні. Ущільнювачі всі на місці, автомобіль без корозії, без Д Т П. Жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. На противотуманках. Шкіряне кермо, кермо не фарбоване, в оригінальному стані, без пошкоджень. Сидіння не провалені, не затерті, потолок не провисший, в автомобілі не палили. Всі заводські наклейки, все присутнє по автомобілю. Фіксатори всі справні, видно, що автомобіль не, не розболтаний, не розбитий, не заїжджений. Пластик весь на місці, другий ряд сидінь як новий, взагалі все чистенько. Автомобіль у нас на парктроніках, амортизатори справні. Все в заводському стані, нічого не крутилось, не билось, не знімалось, не шпаклювалось. Чистенький збережений багажник, видно, що тварин попередніх власників не було. Тут шторка справна. Тут ще так сіточкою воно йде. Повноцінна запаска. Автомобіль повністю технічно перевірений, замінені пильнички, е, провода, свічки по дрібницям, автомобіль обслужений. Технічних візуальних зауважень автомобіль не має. Дуже чистий автомобіль, зовні, всередині. Корозія навколо номерного знака відсутня, да й в Audi немає такої болячки. Оптика вся рідна, оригінальна. Дивіться, чистий, восьмий рік. Повний електропакет. Пошкоджень на арках немає від ремня безпеки. Так буде у вас картинка, коли ви придбаєте автомобіль, їздити будете за кермом. Клімат-контроль, підігріви сидінь. Зверніть увагу на стан пластика. Все як нове. Автомобіль виглядає, ніби тут сто-сто тридцять тисяч пробігу, не більше. Коврики не затерті, не провалені, фіксатори всі справні. В Audi гарна безшумка, відчувається, от хто відкривав двері Audi, вони такі важкуватіші трошки. Ніде нічого не провалено, пластик ніде не затертий, все в оригінальному стані.
Квітень дві тисячі восьмого, два власника з салону. У двадцять третьому році було друге переоформлення. Нічого не затерто. От в Audi є болячка, хто знає, кнопки затираються, облазять, коли великий пробіг. Тут кнопки, дивіться, в матовому стані. Вже Audi Horus. Акустика гарна, все працює. Як це воно виїжджає, це і виїхало. Тут ще додатково якісь посилювачі до акустики стоять. Нічого не крутилось, не знімалося, все в оригінальному стані. Панелька дуже збережена по автомобілю. Кнопки взагалі як нові всі. Нагадування, що пора замістити, замінити мастило. Клімат справний, вмикається, обороти падають. Магнітола справна. Кнопки мене вражають, вони дійсно, дивіться, нічого не затерте, матове, не засмальцоване. Підігріви сидінь. Все працює. двісті двадцять чотири тисячі пробігу. Під капотом ваш улюблений один і шість ем пе і бе ес е, на який дуже легко ставиться газ. Мотор простий в експлуатації, недорогий в обслуговуванні, відомий в кожному майстру. Підкапотний простір в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Дивіться, болти, все в оригінальному стані. Амортизатор справний, корозії немає під капотом від слова абсолютно. Жодна деталь кузова не знімалась, не крутилась. Дивіться, підкапотний простір, пластик весь як новий. Оптика вся рідна. Антифріз вже дванадцять чистенький. Без зауважень. Мотор працює дуже тихо, рівно. Не димить, не троїть. Перевірений технічно взагалі без зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Гарна дуже літня гума. І так, сьогодні разом з вами було оглянуто дуже збережений, достойний варіант свіжопригнаного автомобіля з Німеччини. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації першої в Україні на нового влас-, нового власника. Автомобіль без Д Т П, на дев'яносто п'ять відсотків в рідній фарбі, з рідним лобовим склом, з рідною оптикою, на дуже гарних сімнадцяти титанах, на гарній літній гумі.
Без технічних чи візуальних зауважень. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є доставка під дім послуга, тому всі наші автомобілі готові до далеких відстаней, можете бути спокійні. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім цього достойного варіанту автомобіля, або приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один. Я впевнений, що в нас на площадці свіжопригнаних автомобілів ви завжди знайдете достойний вибір гарно збереженого авто з прозорою історією в гарному стані по кузову на гарних комплектаціях. Якщо вам сподобалось даний огляд, даний автомобіль, будьте першим, телефонуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, будь-які, це допомагає нам розвиватися. Підписуйтесь на канал, може саме в нас на каналі, нажимайте дзвіночок, ви знайдете той автомобіль, який ви так довго шукали. З вами був Женя, гарні перевірені автомобілі з Німеччини від власників. Достойний варіант. Audi в такому свіжому році для один і шість M P I знайти дуже важко. А в такому збереженому стані кузова та на такій комплектації ще важче. Шикарний колір, не маркий. У нас такий колір вперше. До зустрічі з новими оглядами.